Показую вам рецепт найсоковитішої курочки у вершковому соусі, яка вийде у кожного, чудово підходить для обіду, вечері і просто для тих, хто, як я, любить смачно попоїсти, тому що готується все дуже просто, тому не гаємо часу, поїхали. Маринуємо курочку в улюблених спеціях. У мене це спеції до м'яса гриль, сухий часник і трошку соняшникової олії. І обсмажуємо все на середньому вогні під кришкою до золотистої скоринки. Далі витягаємо наше м'яско з нашої пательні, додаємо нарізаний часничок і декілька хвилин пасируємо. Далі додаємо вершки, але якщо у вас вершків нема, то це не біда. Можна в рівних пропорціях розвести сметану і молоко, додати трошку борошна і тушкувати ось так до готовності. І до пари сюди найбільше підходить це шпагетті. До речі, лайфхак, щоб ваші шпагетті не злиплися, обов'язково при варінні воду додаємо трошку соняшникової олії. Варимо до стану альденте і насолоджуємося цією неймовірно соковитою курочкою. Тому готуйте.